Ми нагадаємо вам, що ви слухаєте Польське радіо для України. При мікрофоні Анна Львова, Олексій Бурлаков. Далі на нас очікує цікава розмова, адже зараз з нами на зв'язку присяжна перекладачка польської мови Ірина Фесюк. Пані Ірино, добрий вам ранок.
Доброго ранку.
Отже, як змінилося, як взагалі можна описати коло потреб насправді, що, ну, хіба не всі українці вивчили польську, а поляки українську, <laughs> скажімо так?
Ну, на жаль, ще не всі українці вивчили польську, а всі поляки українську, тому е, присяжний переклад є надалі е, доволі затребуваний і е, коло потреб залежить е, від сезону трошечки, тому що, е, звичайно, літом ми перекладаємо в основному освітні документи, коли всі хочуть поступати. Зимою вже така сезонність зникає, чи на, під осінь тут з'являються документи про доходи батьків, тому що потрібно подати документи на стипендії. А круглий рік, звичайно, це переклади і усні, і письмові. Треба пам'ятати, що присяжний перекладач. Може, я трошечки, трішечки розповім, чим відрізняється присяжний перекладач для слухачів від, бо іноді приходить клієнт і не до кінця розуміє, ким є присяжний перекладач і що він робить. Присяжний перекладач в Польщі – це спеціальна регульована професія. Ми здаємо іспит у Міністерстві юстиції, нас записують на спеціальний, до спеціального реєстру присяжних перекладачів різних мов. І, відповідно, ми маємо право, маємо свою печатку, яка не має значення якого кольору, але має значення, що на ній написано, тому що теж іноді клієнти цікавляться, чи у вас є червона печатка. Печатка може бути червона, може бути зелена, може бути синя, але важливо, що там було написано присяжний перекладач. Присяжні переклади, вони приймаються, відповідно, всіма державними органами, вони приймаються навчальними закладами. І тут теж така цікавинка, що хоча відповідно до договору між Україною і Республікою Польща про правову допомогу та правовідносини у цивільних і кримінальних справах, присяжні переклади обох, в обох державах виконані, тобто і в Польщі, і в Україні, мають взаємно визнаватися, то на практиці тут є певна проблема, бо ані польські органи не хочуть приймати присяжних, ну, тобто при, при перекладів, які посвідчені українськими нотаріусами, бо в Україні немає інституту присяжного перекладу, ані українські нотаріуси, державні органи е, так за, на загальних підставах не хочуть приймати переклади присяжних перекладачів польських, зважаючи на те, що ми підписуємося як, як присяжні перекладачі відповідно української мови, але в Польщі.
Як, як складно все виходить, виглядає, то це дуже-дуже-дуже непросто стати, стати присяжним перекладачем або присяжною перекладачкою. А може порадити щось для тих людей, які хочуть е, таким займатися?
Звичайно, я знаю, я <laughs> багато питань отримую, як стати присяжним перекладачем. Присяжний перекладач, перш за все, має багато справ, багато перекладів, зв'язаних з правом. Я за першою освітою юрист, тому можу сказати як юрист, що ця юридична освіта дуже допомагає, тому що крім перекладів, крім перекладання слів на слова, ми перекладаємо юридичну термінологію, юридичні аспекти на людську мову, особливо коли виконуємо усні переклади у нотаріусів.
Угу.
Коли е, такою цікавинкою є, є польське слово «служебність», яке в українськ-, українською мовою перекладається як сервітут. Але якщо звичайному українському громадянину без юридичної освіти перекладу це як сервітут і не поясню, що це таке, то такий переклад не матиме сенсу.
Угу.
А йдеться, звичайно, про з римських часів, з римського права знане е, те, термінологія права вільного проходження чи проїзду через е, чиюсь власність.
Логічно.
Е, натомість, якщо е, я знаю, що існують курси підготовки до е, екзамену. Іспит складається з двох частин. Перша частина є письмовою, де треба перекласти чотири тексти, два на одну мову і два зворотньо. І ці особи, які проходять через перший етап, допускаються до другого, уже усного етапу, де знову ж таки чотири тексти треба перекладати на одну і іншу мову послідовним перекладом і перекладом авіста.
Тож ви говорили про те, що є певні труднощі взагалі у цій професії. Розкажіть, будь ласка, що вас найбільше взагалі дратує?
Що мене, я не хочу сказати, що мене дратує, тому що моя професія мені асоціюється з дуже хорошими речами. Я дуже люблю гратися зі словами, люблю шукати відповідні слова, люблю знаходити і вчитися, тому що професія перекладача, перш за все, цікава через те, що ти за кожним разом дізнаєшся щось нове, шукаючи в словниках, тепер, на щастя, шукаючи в інтернеті, тому що я не заздрю колишнім перекладачам, які мусили йти в бібліотеку, щоб дізнатися щось нове. Це, направду, вимагало дуже багато часу. Натомість в професії перекладача є важливим і те, те, що я очікую від, від своїх колег, особливо від посередників, які зараз з'явилося дуже багато для е, надання послуг посередництва у всіх і нотаріальних послугах, і присяжного, послугах присяжного перекладу. Е, так от те, що е, слід пояснювати е, клієнтам і уточняти, що клієнт потребує, тому що я, наприклад, зіткнулася з ситуацією, яка мене дійсно дуже знервувала, коли я отримую, зараз є багато запитів на переклади, на складення нотаріальних довіреностей для того, щоб розпорядитися нерухомістю в Україні.
Угу.
І відповідно до українського законодавства нотаріуси українські виконують такі нотаріальні дії, як посвідчення підпису. Тоді нотаріус просто перевіряє, чи людина, яка прийшла, поставила підпис, але взагалі не, підп... не відповідає за зміст документу. Натомість, якщо йде, йде посвідчення правопис, правочину, і тоді нотаріус переконується, що ця людина, яка підписує, розуміє, що саме вона підписує. Це стосується нерухомості. Ну, щоб не уникнути ситуації, якщо якась бабуся прийде, їй підсунуть якийсь папірчик, вона підпише, а потім виявиться, що вона на вулиці, тому що вона не знала, що вона підписує.
Угу.
Тому нотаріус має переконатися, чи, на, чи дійсно ви даруєте цю нерухомість цій людині, скажімо.
Тобто ви ще й пояснюєте, можна сказати, все це якомога детальніше, так?
В Польщі
А ви можете...
я намагаюся пояснити, тому що іноді трапляються ситуації, коли посередники наші ж зазвичай використовують людей, приходять до польського нотаріуса, посвідчують підпис, потім ця нотаріус, ця довіреність в Україні не має сенсу, бо український нотаріус її не прийме, тому що це посвідчення підпису, а не посвідчення правопису, правочину, перепрошую.
Угу.
Натомість кошти послуг такого посередника відповідають приблизно коштам за нотаріальний акт, який коштує трошки дорожче, але якщо просто вони звернуться безпосередньо до нотаріуса. Польський нотаріус не має обов'язку перевірити, що клієнт потребує.
Угу.
Клієнт приходить і каже, я намагаюся з'ясовувати, чого клієнт потребує, і часом, і не, і часом виходить так, що клієнт звертається до мене, я не надаю йому послуг, я просто надам йому консультацію і відправлю його до нотаріуса безпосередньо.
Хм.
Але тоді я себе почуваю людиною, коли я зробила просвітницьку, зайнялась просвітницькою діяльністю, а не просто взяла з когось гроші за послугу, яка йому не потрібна. І, наприклад, я не, я не перекладаю документів для України, виключно тому, що українці можуть їх не прийняти, українські органи можуть їх не прийняти. І я попереджую, уточніть, чи вас приймуть цей документ, якщо український орган підтверджує, тоді я беру це в роботу. Бо неодноразово була ситуація, коли польський присяжний перекладач робив переклад, а український орган не приймав і вимагав, зробіть на, у нас на місці ще раз.
Угу.
Таким чином, треба завжди, щоб клієнт, коли звертається до присяжного перекладача, уточнював, що йому потрібно, і допитував. І тоді е, присяжні перекладачі зможуть, звичайно, їм пояснити, тому що присяжний перекладач, крім перекладів, крім перекладів письмових, крім перекладів усних, е, має такий <laughs> негласний обов'язок е, пояснити, що, що саме потрібно клієнту, і для того, щоб клієнт отримав результат, який для нього буде задовільний.
Отож, ви займаєтеся дуже такою відповідальною роботою, постійно допомагаєте людям, звісно, важливими речами займаєтеся, документами. Але ви також кваліфікований якби перекладач постійно, і чи хотілося вам колись перекладати щось інше, наприклад, літературу? Були у вас такі думки?
Ну, я насправді почала б з перекладів літератури, тому що я переклала багато книжок дитячої літератури для українських видавництв харківських, для видавництва «Ранок». Ми перекладали польську письменницю і Małgorzatу Стренковську-Зарембу і Гжегожа Каздебке. От буквально недавно в ем це ку в Варшаві вийшла теж книжка в моєму перекладі «До зустрічі в Польщі». Тому так, як перекладач я люблю переклади і письмові, і усні, і маю досвід теж конференційних перекладів, що теж свої, ставить свої виклики, але це дуже, дуже цікаво. Тому присяжний, присяжний перекладач не є обмежений тільки до перекладу свідоцтв про народження чи судових актів.
Угу. А зараз ви ще... Так, а ви перекладаєте зараз ще якусь літературу, чи ні? Чи у вас якісь плани, можливо, на майбутнє?
От конкретно в даний момент я нічого не перекладаю з літератури, але в мене є одна ідея, яку я, можливо, зреалізую щодо перекладу дуже цікавої польської книги українською.
Не, не скажете, так?
От інтрига.
Угу.
Е, так, поки що залишу цю інтригою, тому що краще зреалізувати проект, а потім ним похвалитися, ніж сказати, а потім не зробити.
Ну так. Мені насправді цікаво ось цей момент про, про зловживання, те, що ви казали, і чому саме українці, як так розумію, що зловживають. І друге, це треба вам ще й бути психологом, щоб зрозуміти, чи дійсно людина розуміє, що вона підписує, а не просто каже.
Ну, з психологом, можливо, меншою мірою. Що, що, щодо першого питання, чи українці, ну, принаймні зіткнулися кількаразово з о, такою ситуацією, коли клієнтка прийшла до мене з проханням просто перекласти їй письмову довіреність, а коли виявилося, то ця довіреність, власне, не, не належним чином оформлена. І е, коли вона змушена була заплатити ще раз мені і нотаріусу за послуги ті, які були їй потрібні, я бачила, як вона <laughs> зітхає важко, що вона вже заплатила. І коли я запитую, але ж подивіться, там на, на нотаріальних актах завжди написано, скільки нотаріус стягнув оплати. І там написано двадцять чотири шістдесят.
Угу.
А вона каже, але я заплатила триста п'ятдесят злотих.
Ох.
Е, і я розумію, що вона прийшла зі своїм текстом, яку я отримала від свого нотаріуса. Вона не, тобто посередник практично нічого не зробив, але взяв триста п'ятдесят злотих, мене віджартували, ну, ну треба вміти так заробляти. І це були, в тій ситуації це були українські посередники. Ще такий просто нюанс, що в, в Польщі немає українських нотаріусів. Не, вони, їх немає не тому, що вони тут не живуть. Їх немає, тому що український нотаріус має право виконувати нотаріальні дії лише на території України.
Угу.
Тому навіть якщо україномовний нотаріус є в Польщі, то він все одно буде посвідчувати документи за польським законодавством, і тоді їх все одно треба ще перекладати українською, тому що нотаріальний акт теж виконується тільки польською мовою, тому що, власне, польський нотаріус, я неодноразово бачила, як польські нотаріуси допитують людей через мене, чи дійсно людина розуміє, що вона підписує. Чи якщо людина, наприклад, після якихось е, хвороб, після інсульту, я бачила, скільки задавали запитань польські нотаріуси, тому що вони несуть відповідальність за те, що вони посвідчують, чи людина дійсно усвідомлює значення своїх дій. Е, я в цьому виступаю як посередник, але нотаріус запитує мене, ви переконані, ця людина розуміє, відповідно, якщо, наприклад, людина наполовину паралізована після інсульту.
Угу. Ск...
Говорить не до кінця ясно і зрозуміло.
Складно, складно, насправді, складно, але цікаво.
А як би ви порадили взагалі в таких ситуаціях себе вести? Як перевіряти все, щоб все-таки не стати жертвою якихось таких ситуацій?
Я вважаю, що перш за все не лінуватися. Посередники – це класна річ, і деякі посередники працюють дійсно професійно і надають весь комплекс послуг, але нічого не коштує піти до нотаріуса безпосередньо, навіть з володінням слабким українською мовою, польської мови. Я знаю кількох нотаріусів, які, по-перше, дійсно володіють або повністю володіють українською мовою, або польські нотаріуси, які вивчають українську мову і намагаються зрозуміти і допомогти клієнту. Просто запитати. За запитання <laughs> не б'ють, це нічого не коштує.
Хм.
І можна безпосередньо звертатися до нотаріусів. Натомість, якщо йдеться про присяжних перекладачів, то дехто не знає, є на сайті Міністерства юстиції, якщо просто ввести в Гуглі перелік присяжних перекладачів, ліста tłumaczy przysięgłych Ministerstwa Sprawiedliwości. І якщо просто внести це в Google, то можна знайти відповідного присяжного перекладача на відповідну мову, чи це буде мова українська, чи це мова англійська, тому що е, багатьом треба.
Угу.
Там можна знайти за регіоном, який вам відповідає, тобто це може бути Варшава, Краків або якась найближча місцина, яка вам підходить.
Тобто виходить, що все просто насправді, треба просто поцікавитись і зробити це все. Ну і, звісно,
Влас, власне, через про це, про це я і кажу, що просто треба питати і шукати.
дякуємо вам. Дякуємо вам за розмову та за пояснення насправді, за те, що ви робите. Ірина Фесюк, присяжна перекладачка, була з нами на зв'язку.
Дякую дуже.